На хресті розп'ятий воїн, а не Каїн, гниль душі. Хаос, що для всіх накоїв, в душу нам вігнав мечі. Хтось кричав, хтось плакав гірко. Хтось казав: в душі живий, але світ побачив зірку. Цвіт небесний був на ній. Він світив, як світить сонце. Гірко стало всім умить. Хтось постукав у віконце і сказав: вогонь горить. А у серці вічний траур. У вогні лиш колір є. І стоїть великий мармур. Діло створює своє. Продзвенять останні дзвони, і залишився лиш сон, де під гасло оборони сяде правда на свій трон. І у мирі нездійсненнім, у раю, де буде він, більш не буде страху смерті, а сам Бог і вірний син.